Та ну і всім привіт на каналі A P U A, і сьогодні, друзі, у нас буде відео, де ми повинні стати механіками.
Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! ¡Y la encontré!
Будемо робити просто автомобіль з нуля. От такого, нічого не буде, і ми повинні його зробити. Ну, дорогі друзі, з хлопців зразу просто зайшли пацани всі, які дивляться, йшли е, під низ, під це відео та поставили свою вподобайку, тому що, хлопці, ви повинні це все знати. І якщо я щось буду робити не так, пишіть в коментарях, що я роблю не так, тому що я не механік, але знаю, що де повинно бути. Так, дорогі друзі, і сьогодні в нас це буде в Роблоксі. Карта у нас називає, називається е, Mobile е, My Summer Car, моя літня авто, автівка. Е, та ця гра буде в бета-версії. Тобто ця гра ще не повністю функціонує, вона ще в розробці, е, та тут ще не всі функції працюють. Але я вам скажу, для того, щоб нашу машину построїти, нам хватить. Ну, дорогі друзі, давайте ж почнемо робити нашу Summer Car. Так, дорогі друзі, як ми тільки заходимо в цю гру, нас зустрічає всі обновлення, що розкажуть, що це бета-версія, що тут не всі функції працюють. Я вам скажу, тут функція автомобіля не працює, тобто ми на автівках ще їздити не можемо. Так, давайте виберемо колір нашого автомобіля. Поки що у нас такий колір, я хочу, дуже мені сподобався ось такий от колір. Просто це якийсь, ну не знаю, такий легендарний колір. Е, мені дуже сильно подобається. Так, дорогі друзі, на початку карти просто ми спамились в нашому будинку. Оце наш будинок, де е, наша, наш механік живе. У нас таке є віконечко, у нас є кімната, люстри, можемо тут клацати, до речі, світло. Е, просто це для Роблокса, це дуже крута гра. Просто подивіться, як вона деталі... деталізована. Я б навіть сказав, що це якась куплена гра, якби я не знав, що це Roblox. Е, так, тут нам е, щось по телефону хтось щось говорить. І нас зараз понеділок. Е, понеділок, понеділок. І у нас тут є дуже-дуже багато кімнат. Ну, тут е, сам вузол. Е, потім в нас іде, що ще, ще одна така гостинна, там ще так само коридор вроді би. Чи що там? А, тут не відкривається. Ну, це бета-версія, тут ще не все працює. Якщо що, тому, ну, я думаю, щоб нам скласти автомобіль, нам вистачить. Камін тут є, та самий стандартний, кухонька. Ну, коротше, таке. Давайте зразу підемо на вулицю і глянемо. Пф.
Я вам казав, що з нуля будемо починати. Гляньте сюди. Просто це. Це, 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 це вообще, це капець, це, це, це металолом. Вот що я вам скажу, це металолом. До речі, у нас тут є такий моцик, тільки я просто. Я скільки я тут пробував на ньому їздити, я не можу на ньому їздити. Вон, він тільки назад поїхав і все. Ну. Вон, він тільки газує і все. Просто послухайте, як він газує. Во. Це все, що він робить, але саме питання, що я їду вперед, а він їде назад. Ну я. Ну, почекайте, а ми можемо пробувати на ньому, наприклад, доїхати назадом, да? То у нас, оказується, це моцик, який їздить задом, да? Так, добре, розвертаємося. Ну, просто тут у нас такі є моцики, ну, бета-версія, бета-версія, не будемо все казати, нам все були написали, що це бета-версія, вибачайте, туди-сюди. Так, давайте зараз дамо по пі-пі-пі, партроніки, партроніки, пі-пі-пі, все, злізаємо. Так, моцик наш впав і давайте відкриємо ж наш гараж. В нашому такому гар... Відкриваємо наш гараж. Опа, відкривається. І ось наш рай. Просто я, чесно, я коли перший раз зайшов в цю гру, я думаю, опа, дверки поцепити і все, машина поїде. Ні. Зовсім тут не так. У нас тут барабанні тормоза. Якщо що, потім у нас колеса є, он наше саме священне-священне. Це в нас мотор. Ми його повинні будемо скласти, потім в нас є циліндри, прокладки, свіч. Це що у нас стартер вроді би. Потім у нас є просто тут все поршні. Все, що треба, щоб скласти машину, у нас тут є. І, е, до речі, напишіть в коментарях, яка це країна, бо я знаю, яка це країна. Е, і хто правильно пише, я поставлю лайк. Так, давайте візьмемо нашу автівку, може, і засунемо її в приміщення. Тому що я, коли її не засунув, то я все бігав за нею постійно. Так, можна якось її тут взяти ж? Правильно ж? Можна? Можна, можна? Так, ну-ка, давай попробуємо підсунути, може якось її. Або якось і. Давайте якось її посунемо. Ну давай, іди сюди, іди сюди. Вона не сунеться? Так, добре, поки що вона не сунеться. А да, якщо ми її колеса... А, щоб колеса тикнути, нам треба ще, до речі, щоб колеса нам поставити, нам треба зробити схід розвалу. Он всі пружини поставити і все-все. Так, дорогі друзі, я думаю, для початку, ну, для того, щоб е, просто почати, давайте ми спочатку зробимо двигун. Це така прям основа, база, без цього нікуди. Поставимо двигун, але спочатку я хочу просто по декору трошечки пройтися по машині. Це що у нас таке? Я чесно не знаю. Ну, я думаю, що це задній бампер. Так, це задній бампер, ми його ставимо. Тут треба і нажати, щоб е, воно прицепилося. Все, давайте зараз ми тако все, оце от е, всякі запчастини, от, ось такі от, е, що ми можемо зараз їх взяти і прицепити, ми зразу їх поставимо, тому що я хочу взяти, а потім вже займатися всією внутрішньою такою штукою. Давай, давай. Ну, чесно, зараз ця машина похожа на Жигуля. Ну, чесно, Жигуль стандартний. Так, ну що, давайте почнемо. Почнемо ми робити правильно, що? Двигун. Ось у нас основа, це наші циліндри, це наше все. Оце от у нас основне.
Так, е, для початку, якщо я не помиляюсь, нам треба. Давайте спочатку його пофарбуємо, щоб він гарний був, чорний. Давайте. Покрасимо потім, я вам так скажу. Покрасимо потім, ще буде час, покрасимо. Е, як нам оце тепер адекватно поставити просто? О боже, я чую, що ми тут дуже надовго. Так, давайте спочатку почнемо, ну, самого стандартно. Просто, о, це, до речі, генератор. Так, я нічого в машинах про двигун, ну, ні, я в машинах знаю, що це таке, просто про двигун я трошечки відстав. А, тут по поршневі окремо треба носити. Ух ти. Чекай, як нам збирати двигун, якщо в нас навіть... Е... Чекайте, чекайте, секундочку, секундочку. Що нам треба для початку? Чесно, я взагалі не знаю, я тут не шарю. Як його збирати, що тут робити. Вон, у нас є оця штука, я знаю, вона поршні крутить. Ну це я точно. А, вон, да, написано, що нам треба це. Так, все, ми встромили, да? Так, є, почекайте, якщо це є, це дуже добре. Потім є якась ще ця штука. Я теж думаю, що вона десь іде до. Ну, до, цилі... ну, до циліндрів. Да? Опа, да, теж вона поставилась, є, супер. А потім поршні ми вже ставимо, так? Після цього. Ну, після цього, вроді, повинні поршні навіть ми ставити. А ну-ка. Підходимо. Ні, ще ми поршні не повинні ставити. Хорошо. Що нам треба далі? Е... Ой, це взагалі це вже вприск, в двигун. Е... Може. А, може спочатку нам треба ще зробити ось це щось? Да. Опа, правильно я подумав. Чекайте, я поставив? Да, я поставив. Так, далі це у нас генератор буде крутити, це у нас для... Це нам потрібно? Ні, це нам ще зараз не потрібно. Хорошо, ставимо. Нам, по ідеї, зараз треба взяти, поставити буде ремень, е, ремень Г Р М. Я не знаю, як на українській мові, але все одно, я думаю, ви мене зрозуміли. Так, боже, як нам цю цепочечку взяти? Ну-ка. Опа, да, все правильно я зробив. І потім нам треба взяти ось це, що прицепити до двигуна, правильно? Ні, неправильно. Це. Опа, знайшли! То, що нам треба. Так, це у нас що таке було? Це в нас щось там таке, що треба. Далі, е, просто як... Ну, хочете, приїжджайте на мій автосервіс, якщо що, приїжджайте на мій автосервіс, я вам все розкажу по машинам, я все знаю. Так. Е... Ой, так, дівчата, просто, хто зараз дивиться з дівчат, зразу йде ставити лайк, тому що я розказую, як робити двигун. Тому що, повірте мені, якщо будете шукати хлопців, які люблять там машини, то ой, як вони вас полюблять, чесне слово, просто з вас лайк зразу. Так. А це що? А, це для поршнів, точно, це я знаю. Так, добре, а вони взагалі треба? О! Це ми їх зараз повинні вже ставити? А, тоді почекайте, тоді після них ми зараз повинні поставити вже поршні, по ідеї. Да? О, так, ставимо. І зараз ще одну штуку ми ставимо.
І, по ідеї, зараз повинні вже ставати поршні. Тому що, ну, наскільки я знаю, то вже після цього йдуть поршні. О, да, все правильно, поршні вже йдуть. Так, давай. У нас буде чотирьохтактний двигун, просто вообще красота. Я думаю, він там прожорливий не дуже буде, що двадцять літрів, правда ж? Ну, як газувати. Все, у нас є чотирьохтактний двигун, і нам ще треба поршень останній поставити, який у нас отам от впав. Опа, є, взяли. Так, е, і ставимо. Все, у нас тепер є суперський двигун. Нам, по ідеї, тепер вже треба поставити вприск в нього. Ні, вприск ми ще не ставимо. Нам треба після оце, от по ідеї можна зараз було б поставити вже. О, да, все правильно. І тепер нам треба буде поставити вже вприск. Це по-любому вже. Да? Да, вприск ми поставили. Так, що далі? Ой, боже, просто голова кипить, як це, як це робиться? Просто такі механіки, просто вам респект великий дуже. Так, е, далі карбюратор. Карбюратор що? Сюди вже підходить. Просто дивіться, який у нас вже движок такий класненький, виходить, слухайте, нічогенький. Опа, це нам по-любому треба, це на що, турбірований буде, ого. А турбіна тоді де? Так, почекайте, що це таке? Я це не знаю. Це коробка передач що буде у нас робити? Чи це двигун? Ні, це взагалі це якась коробка передач. Так, що це? Ось це таке. Оце я не знаю, що це таке. Це якась взагалі якась фігня. Ой, так, думаємо, думаємо, думаємо. Це у нас теж для коробки. Ні, це для, для двигуна. Ого. А, все, і зараз ми повинні звідси вже складати коробку передач. Уї, конечно, да. Так, оце от у нас що? Це для коробки передач? Чекайте, оце от у нас кришка. Кришку ми поставили. Все, ми зібрали двигун, це вже саме головне. п'ятнадцять хвилин двигун збирали, ви представляєте? Це капець. Ні, ну ви представляєте, це взагалі капець. п'ятнадцять хвилин збирали двигун, це жесть. Ну добре, я думаю, двигун це було саме важче, що тут можна, тому що ми ходили, просто підтикували. Добре, що це таке? Я оце, оце вже я точно не знаю. Я вам клянусь, я вже оце от, я це вже не знаю, як воно навіть називається. Оце ще може підійти ось сюди. Ні, це у нас для ген... <laughs> Це у нас для генератора. Оце от може зараз підійти туди. Да, оце підійшло. І далі ми вже повинні зараз коробку передач підставляти. Це не для коробки? Ні, це не для коробки. Хорошо, а оце що таке? Будемо вже класти сюди, щоб вже не ганяти туди-сюди по двісті раз, тому що... Опа! Все, падон ми склали. Е, тепер, ось це. Це в нас... Я оце взагалі я не знаю, що це таке. Це коробка, по ідеї. Ну це взагалі, це вже тут а, треба бути професіоналом, щоб розуміти, що це таке, бо я, я вже ноль. То, що я знав, то я знав. Бо далі я вже трошечки здаюся, бо я не знаю, що це вже таке. Давайте це кинемо поки що сюди. Ось це що таке? Ось це, це у нас генератор, так? Ну, по ідеї, да, це генератор. Все, генератор зараз стає. Е, далі, що це таке?
Я щось... Так, чекайте. Оце що таке? Це в нас для двіжка чи ні? Ні, це у нас не для двигуна. Взагалі, добре. А давайте зараз патрубки візьмемо. Патрубки. І підійдуть зараз. І це не підійшло просто. Вже у нас вже зібраний, і нам треба просто його поставити вже в маш... Ого! Геракли просто взяли і вже заносимо. О! Есент. Все, ми зробили двигун. Да? Нащо я цей капот поставив? Ми тепер не бачимо, що у нас там стоїть. Так, все, у нас є, по ідеї, то, що нам треба. Тепер можемо, я думаю, що нам... От, оце от радіатор, по ідеї. Ну, я так думаю вже. Просто так, ідем, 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 давай, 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 давай. І по ідеї можна... Да, це вже радіатор йде. Тоді до радіатора ми що правильно ставимо? Патрубки. Патрубки, патрубки, патрубки. Просто йдемо і ставимо патрубки. Давай, патрубки ми ставимо. Хопля, є. І йдемо. Ну, зараз вже точно патрубки повинні підійти. Да? Ні, не підходять. А чого? А для чого нам патрубки тоді? Відкрито. Як його відкривати цей? О! Наш красавчик чотирьохциліндровий. Так, добре. Так, поки що, я думаю, що ми вже можемо затовхати цю машину, тому що вона вже так катається, як на колесах. Так, давайте засовуємо, засовуємо її. Давайте, давайте, по центру нам треба. Ага, мішають двері, я поняв. Зараз закриємо. Так. Зак... А, все, є, закрилися. Так, і ось це ми також закри... закриваємо. Е! Я не поняв. Все, є, закрили. Фух, аж спотів вже, поки двері ці закривав. Так, засовуємо машину в шап. Я надіюсь, там запчастини, які ми кидали, вони, ну, не помішають, правда ж? Ну, я думаю, що ні. Так, все, поки що у нас наша машина вже тут є. Давайте візьмемо ці патрубки. Я думаю, що вони вже можуть, ну, підій... можуть підійти ж. От, наприклад, ось сюди якось. Тільки що я їх поставив і вони були підійшли. Що я таке зробив? Во, я ж казав, що вони до радіатора підійдуть. Я ж казав, я казав, я завжди правий. Все. Так, ідемо просто. Давай, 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 давай. Чапай, чапай, чапай. Все, ідемо, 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 ідемо. Давай, давай, давай. Все, і давай ставимо наші патрубки. Все, наконец-то я з патрубками розібрався. Ура! Так, можемо похлопати одне одному, хто там допомагав мені лайками своїми. До речі, дорогі друзі, просто, ну, якщо ви хочете зробити для мене подаруночок, що я так довго роблю цю автівку, давайте просто поставити лайк, бо це буде найкращий подарунок для мене, чесне слово. Просто буде найкращий подарунок для того, що я зібрав автівку. А от від хлопців обов'язково, за те, що я зібрав двигун і я вам розказував половину, що то таке. Оце обов'язково просто. Якщо не поставити, то ну це все, це все, це капець. Так, поки що кидаємо це от.
Давайте ми зараз сідушки поставимо в салон, щоб нам вони тут не заважали. Я думаю, що це буде трошечки набагато вже краще. Так, сідушка. Сідушка, давай, давай, вставай. Боже, це бета-версія. Так, ну-ка, давай сідушечку ставимо. Є, поставив, все. На походовій я, я хочу пізніше трошечки це зробити. Давайте зараз фари поставимо, може. Просто там ще є половина е, просто запчастин, які я, ну, я не знаю, куди їх ставити, чесно. Там є половина запчастин, які я не знаю, що з ними робити. Так, давайте ми зараз оце ще забираємо. Е, давай забираємо і несемо, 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 несемо. І ставимо. До речі, барабанні тормоза в цій машині стоять. Напишіть в коментарях, які кращі тормоза, барабанні чи колод... ну, е, з колодками. Я знаю, які набагато краще, тому напишіть в коментарях, я хочу вас почути. Хто знає, хто знає, я просто лайкаю зразу. Так, е, м- нікуди не підходить, да? А якщо ми вже під низ щось заліземо? Тут, а, ні, тут то, також нічого. Боже! Roblox, ти мені мозги тіліпаєш, чесне слово, я вже, ну, я вже злий. То що, ну, боже, як цю машину зібрати? Так, нам саме головне зараз її не кинути. Оце просто саме головне. Якщо вона полетить вниз, то це все капець. Фу, так, боже, що це таке? Це якісь рычаги стойки, чи що це таке? Ну це ми Геракли, я вам кажу так. Колеса ми ще навіть прицепити не можемо, тому що у нас нічого по ходовій не зроблене, просто нічого. Так, оце от у нас брекети, по ідеї, да? Хорошо, давайте ми зараз їх поставимо. Е, це в нас. А, це нас. Це нас вообще. Це нас е, просто без цього взагалі двигун міг би не триматися. Я не знаю, яким, яким чудом він тримався, але добре, хай тримається. Так просто ну, нам раніше би цю машину поставити, стоїть як на Новий рік. Так, давай рычаги стойок, да? О, що це було? Щось підпригнуло тільки що. Так, давайте ось це візьмемо. О боже, куди це ставиться? Я вообще... Тільки що я побачив, що Есент мені написала, да? Так, давай пригнемося і... Може десь пошевелимо цим. Десь воно стане. Боже, це капець. А як? Просто, дорогі друзі, якщо я щось роблю не так, допоможіть мені, бо я вже, я вже не знаю, що тут ставити, куди це. Танок іде, а ми ще цю машину нашу збираємо. Просто оце, оце, що це оце таке? Я напевно, що ще хвилин двадцять просто сидів і оце от корито збирав, бачите? Людина навчилася користуватися балончиком. Бачите, що сталося? Це, якщо що, я покрасив, пофарбував її. Далі просто половину запчастів пішли.
Пішли туди, куди треба, і просто половину запчастів я не знаю, куди засунути. Просто, ну серйозно, я вже не знаю. Я вже тут попробую вже все, що підходить. Оце от стабілізатори стойок. От куди їх? Я знаю, що вони йдуть наперед, да? Ну вони не стають наперед. От поясніть мені, ну чого? От чого вони просто не стають наперед? Я вже і тут лажу під машиною, і скрізь я лажу під машиною. А вони зарази не стають. До речі, наша машина вже drive mode, щоб ви розуміли, в неї відкрився. То саме головне ми вже зробили, вона вже їхати може, тільки в неї колес немає, як вона поїде, я не знаю. На, я хочу просто взяти, зібрати вже цю підвіску, вообще дурну якусь. От що це таке? Що це за палки, куски? Я вообще, ну я... Ой, боже, я не знаю. От просто пружина, да? От куди її? От куди? Я, я думаю, що її назад. Вот, да? Да, її назад. Просто тут все якось так треба знати, по пам'яті вже складати цю машину, що ти, наче, ну це якийсь спеціально, ну це справді повинен якийсь механік цю машину складати, тому що, е, ну я, я просто в шоці, тут настільки все треба, а, треба правильно складати, що я не знаю. І, до речі, подивіться, що тут можна було робити, щоб запчасті підходили, їх треба крутити. Крутити, Карл, зап, запчастини треба було. Я взагалі в шоці просто, тут вже, далі тут є тормозні колодки е, такі от, вже нормальні, з супортами. Е, і саме просто, саме цікаве, ну тут, ну я, я не можу реально просто зібрати. От подивіться, оце підходить сюди. Добре, ставимо його, хай воно тут стоїть собі, я нічого проти не маю. <clears throat> До речі, гляньте на нашу машину, як вам, який вам колір більше подобається, який був в неї, чи чорний. Я просто вирішив, я вже психанув, то я хотів під нею поіздіватися. Хоч трошки, бо вона наді мною так іздівається, просто капець, нерви мої портить вообще, капець. Ух! Ух, коротше, так, заходимо під низ. Тут я під низом просто вже теж кручу вже постійно ці запчастини, щоб хоч кудись вони підходили. Ну бо от, от що це таке? От куди воно може... Во, підійшло. Знизу не підходило, зверху підходить. Ну от поясніть мені, як воно працює. Вон дивіться, оце, що це таке? От, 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 як, що це таке? От ми його зараз візьмемо, да? Чого воно тут лежить? Бо воно впало. Це що, тормозний диск чи що це таке? Да, це тормозний диск. Просто от, ну, от, капець. Просто капець. Далі, що це у нас таке? Це у нас рычаги стойки, да? І ми можемо зараз присісти, і вони підійдуть, да? Якщо ми ще їх покрутимо. Ні, не підійдуть. Давайте йдемо на слідучу сторону. І там вони підійдуть, да? Зараз ми їх покрутимо, потикаємо. Ні, не підходять. Добре, йдемо далі. Що у нас потута? Ой, це капець. Я думаю, я зараз просто візьму, виключу камеру і щоб просто вже запчасті склалися, я вам показав, що я склав цю машину. Та і нам зараз треба піти знайти запчастину ту, яку я викинув з гаража. От. Як ми її знайдемо? Вот вона лежить. Пружина.
Що вона тут робить? Я вообще, як вона? От що це за ігра? Що це за бета-версія така? До речі, тінь. Ого, в Роблоксі тінь. Це прикольно. Е, так, от далі руль. Руль зразу беремо, беремо і ставимо, тому що він нам вже треба. Давайте беремо, несемо і ставимо. Просто, бо я вже, до речі, сидів, у нас ця машина в нейтральці стояла. Вон ставимо. Вон, бачите, у нас е, drive mode. Вже пише, що ми можемо сісти на ній прокататися, але це ще не кінець. Нам треба хоча б, ну, тормоза поставити. Тормозні колодки, давай. От попробуємо тормозні колодки зараз поставити. Ось ці от, ось сто відсотків сюди. Але вони не підходять. До речі, а якщо ми можемо, ми можемо запчасті складати між собою, так? Да? Давайте попробуємо ось так от, наприклад, взяти цю запчастину і покрутити її. О, підійшла. Все, зараз, якщо це підійде, тоді що? Правильно підійдуть тормозні супорта, да? Просто я після цієї гри, я, мене можете брати до, до себе куди там хто хоче, просто автомеханіком. Я вам кажу, я вже, я вже все знати буду. От, от чого воно не підходить, ви мені поясніть. Тож сюди, да? О, це вообще, це, це якась рідкісна гра в Роблоксі. Вона така бісяща, що я вам передати просто не можу. Просто сидиш і тупо тупиш. Наприклад, от колесо ми можемо зараз хоч, хоча б зараз поставити? А ну-ка. Wheels. Ну я знаю, що це колесо. Просто викинув колесо. Ой, це капець. Це просто якийсь жах. Тому що я не знаю просто, як прицепити колесо. От просто. От, як це прицепити, дорогі друзі? Просто я, ну, я вже просто не розумію. Або це і справді, і за те, що це бета-версія, і дуже не все дороблено, або просто це тупа гра. Ну, давайте саме, саме факт тому, що ми вже машину зібрали, що вона може вже поїхати. Давайте ми зараз я вам покажу, я вам це докажу, що вона може поїхати. Ми нажимаємо пробіл і дивіться. Он. Ми можемо вже крутити рулем, це саме головне. Е, зараз, зараз ми сідаємо. Так, все, у нас тут нейтрально. У нас тут є ручник. Ну, це все наше трошечки. А, вон, нам треба запустити машину спочатку. Так, я поняв. Зараз, секундочку, зараз вийдемо. Зараз. Так, хорошо, давайте. Вона не заводиться. Так, дорогі друзі, я думаю, якщо ви хочете справді, щоб я зібрав цю машину, під цьому відео повинно бути дуже багато лайків. Просто дуже багато лайків, щоб я побачив, що ви і справді цього хочете. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі A P U A, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки та пишіть свої коментарі. Ну і всім пока, пока-пока.